Мені дзвонить мама і говорить: "Влада, ми його не вберегли". І я зразу зрозуміла, що сталося, вообще без слів. Просто я не змогла здержати ні сльози, нічого. У мене, знаєте, як світ рухнув, тому що на началі, як тільки він поїхав, оце 30 числа, як ми з ним поговорили, у мене проблиснула думка, що я говорю з ним останній раз. Під'їжджаючи, мої друзі вийшли, у нас був дощ дуже сильний, вони вийшли пішком іти, зустрічати мого тата. Мама приїхала, і у нас там траса, ця головна, по якій їхати, вона межується з трасою, як їхати до моргу. І я ось кажу чоловікові, який мене віз, я кажу: "Ось тут мене зупиніть", а там всі стоять. І він каже: "А що це тебе така делегація зустрічає?" Я кажу: "У мене тато сьогодні загинув, військовий", і він: "Все, іди, ніяких грошей, нічого, іди". І потім ми пішли до моргу, і його привезли.